Зараз я вам покажу, де я зберігаю виноград. Ось наша літня кухня, якою ми користуємося літом. І ось стоїть в ящичках мій виноград. Тут ящички не повні, спеціально так наложено. Я зараз винесу зо два. Тут в мене лишилося шість ящичків, було одинадцять. Винесу зо два, бо там все одинакове. І коротенько розкажу, що в мене є, що долежало, що ні. І подивимося на це все разом. Тож, пішли, друзі. Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Давно хотів записати цей ролик, ніяк руки не доходили, ніяк часу не було. Сьогодні тридцять перше грудня вже, тож, друзі, користуючись нагодою, хочу привітати вас всіх з Новим роком. Хай цей вам рік принесе радість, щастя, перемогу, щоб ви були всі здорові, щоб мали дух, натхнення і силу е, обробляти, е, доглядати і вирощувати цю сонячну ягоду. Тож тема, друзі, сьогоднішнього відеоролику – зберігання винограду. І хочу в цьому ролику показати, що у мене лежить на зберіганні, в якому воно стані, які я сорти і селекційні форми зберігаю, і як я це роблю. Коротенько, не заберу вашого часу, тож пішли. Зберігаю я, ви вже бачили, де свій виноград. В цьому році я не так вже й багато його і нарізав на зберігання. Щось було менше, щось було більше, дуже багато чого продав. Ось, і тому було ящичків там з десять-одинадцять, а лишилося небагато. Дивіться, на сьогоднішній день деякі форми краще долежали, деякі форми, ну, вже давно засохли. Зараз покажу як. Не засохли, а зав'яли. Покажу які. Е, ну, що мене порадувало в цьому році? В цьому році мене порадувала мавка, порадувала Молдова. Ось мавка, подивіться, ось мавка, мавочка. Зараз, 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 ось мавка, бачите? Ще такі ягоди доволі непогані лежать на перше січня, ну, непогано. Е, що я казав, Молдова, ну, вже підпорчується трошки. Ось, е, що смачніше, що солодше, мої <clears throat> дівчата під'їдають потрошки. Потім е, риночний Red Globe, дивіться, бачите, в якому стані. Теж вже де ягоди є м'якші, де є кращі. Ось, це що лишилося від нього, було трошки більше. До речі, не наскільки вже багато було в мене його. <clears throat> Чому? Тому що це прививка, і на прививці в мене те, що було, те я його і положив на зберігання.
Потім, що ще? У мене ще, дивіться, смакота. Смакоти, до речі, в мене там ще в ящичків п'ять лежить. Вона вже почала заізюмлюватись. До речі, що мені подобається в ній, що вона не, не портиться, не гниє. Ну, є ягоди, які і гниють, за, під, підізюмлюються. Ось вона, бачите? Ось, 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 ось така. Ну, що їмо, що краще, а що дружина просто несе до хати, миє і варить компот. Ну, все ж таки свіжого винограду, свіжозвареного винограду, дуже смачний компот. Ще що, з білих, це в мене рататуй. Ось рататуйчик, гляньте, який він гарненький. Ну, його теж було трошки більше, але <laughs> що смачніше, те й їдять діти. Ось, це рататуй. І е, вже тут небагато лишилося, це е, подарок, подарок Ірині. Подарок Ірині, до речі, дуже смачний. Така гарна смачна ягода. Ось, вже її там нема, залишки доїмо. Оце все, що лежить. Саме найбільше в мене лежить смакоти, вона якось більше і краще зберігалася, зберігається. А те було потрошки, в мене небагато, Молдови в мене взагалі небагато. Там один кущ, і то не повний, на ньому привито, і от дві гілочки лишилося, на двох гілочках і я те ріжу і ложу на зберігання. Восени він мені трошки закислий, а зараз цукор концентрувався і він мені кращий. Потім, дивіться ще, що є. Це, я не знаю, як його підняти, він вже трошки сипеться. Кругла ягода. Ну, чесно кажучи, він в мене, я не знаю, як він називається, він в мене рахувався як калугінський е, селекційна форма. Мені один наш відомий виноградар продав саджанці, не буду принципово наз-, на-, називати е, прізвище, і це вийшло не те, що, ну, одним словом, трошки якийсь пересорт. Ну, можливо, це помилково, я не хочу. Е, я його в цьому році, вже в двадцять п'ятому буду перепрививати. Чому? Е, я думав, що він буде е, непоганий, але ж е, пішли дощі, він почав тріщати, і я оце, що там було кілька грон, я положив, до речі, непогано, до першого січня він долежав, і такий доволі непоганенький, тверденький. Але я його вже більше не буду культивувати, це все, що є від нього, і, мабуть, останній раз я його бачу. Ось, і ще що, і лишав я аватар, дивіться, аватар, як би вам показати, ну, вже я його вже викинув, просто я лишив тут спеціально виніс з кухні літній, щоб показати, ось дивіться, ці ямочки, ось цей аватар, вже він, ну, підпортився. До речі, місяць назад, місяць назад він був навіть і непоганий, непоганий. Я тут поміряв цукор, деяке твердішу знайшов ягоду. Ось, зараз вам розкажу, що до чого. Е, непоганий він був місяць назад. Зараз він вже все. Я його викину, може там, ну, нічого з нього не буде.
Ось так. Так що, друзі, ось мавка, мавка, е, риночний, риночний, ну теж є ягода вже от портиться, зараз треба перебрати. Потім сма-, е, смакота, е, Молдова, ще що я показував, рататуй, рататуй, дуже смачна ягода. І подарок Ірині, і подарок Ірині. Ось такі на сьогоднішній день е, в мене селекційні форми е, лежать на зберіганні. Дивіться, друзі, коротко розкажу, як я зберігаю. Я, по-перше, перед тим, як їх зберігати, я стараюся, щоб е, цей виноград, ці грона довисіли максимально е, довше на кущі. Тобто я вже всю ягоду зрізав, все зрізав, там кущі підготовлю, підготовлюю до обрізки, а цей ще висить. Він висить, висить, я вже перед самим, перед самим укриттям, не брешу, не перед укриттям, перед самою обрізкою, і то, коли е, нема морозів, ще перших заморозків, він ще висить, висить, потім бачу вже по прогнозу погоду обіцяють перші заморозки такі, обов'язково, щоб він не попав на перші заморозки. Я зрізаю і розложую ось такі ящички. Ложу я помало, ну і тут вже і так забагато лежить, я ложу там по три, по, не, не по три, чотири, п'ять грон. Так, раз, два, три, чотири і середня п'ята посередині. І ложу її на папір. Ось. В даному випадку я сьогодні переложував, зараз маю якийсь знайти папірчик, підложити. Чому папір? Папір він вбирає цю вологу, і потім я тільки пере... піднімаю, папір викинув, другий підложив, передивився та й все. Ложу по кілька грон в ящик, складаю їх один на одний, він гарно провітрюється, і ставлю в літній кухні. В літній кухні в мене температура там невелика, десь в районі п'ять-сім градусів. Буває і якщо морози, буває до одного, ніколи не замерзає там, бо в мене приміщення отеплене. Ось, і воно лежить. В тій кухні я нічого зимою не роблю, тільки для своєї собаки, дружина варить їсти. Ось тільки то е, там отоплюється, що газ горить і їсти вариться. Ось так він в мене і зберігається. Звичайно, час від часу, раз в недільку, раз в дві неділі я приходжу, передивляюся, кожну грону піднімаю, дивлюся, яка підпорчена, я її обриваю, обрі-, вірніше обрізаю ножничками гарненько, передивився, передивився і переложую, так гарненько переложую. Потім беру там, якщо хто хоче їсти, чи я сам хочу, гронку дві до хати, помив і їмо. Звичайно, самі такі солодші, самі смачніші, зараз розкажу, що по цукру є, я все переміряв. З'їдається на ура і дуже швидко що не встигаєш навіть дивитися, що є, що нема в ящику. Ось. А в цьому році смакоти в мене дуже багато було, вона довго лежала, тут щось я там трошки продав, а взагалі дуже хотів положити її на зберігання і подивитися, як і що. Ну, надовше її не вистачає. Можливо, в мене щось було не так при зберіганні, але на перше січня, от дивіться, на перше січня, от як, які гарні грона. І доволі непоганий на смак. Ну, ось так коротко по, по тому, який у мене виноград лежить на зберіганні, як я його зберігаю. Все решта, кому ще що хочеться мене запитати, пишіть в коментарі. І зараз я взяв виписку, виписку, ось, дивіться, рататуй. У мене вийшло двадцять один відсоток. І подивіться, який він гарненький в розрізі. От кишмиш, гляньте, рататуй. Тепер беремо Молдову. Молдова також, дивіться, яка гарненька. Це мавка Молдова, непогана. Беремо, е, боже, дайте одну ягоду зніму, мавку. Мавка, мавка також така гарненька, сочна. Дивіться, дивіться, яка ягодка, гляньте. Мавка. Потім беру смакоту. Смакота, смакота. Тоже ось. Смакота. Далі, що то ще в мене? Риночний, зараз візьму. Риночний. Ось. Риночний то взагалі солодкий. Подарок Ірині. Подарок Ірині. Я все ж таки хочу розрізати, показати вам. Подарок Ірині. Ще б якби хто ножик наточив. Подарок Ірині. Ось дивіться, друзі. Рататуй має двадцять один відсоток цукру. Можливо, яка ягода більша, яка менша. Мавка має двадцять, я тут позаписував, вам може не видно, двадцять відсотків цукру. І присутня така кислинка. Не кислий виноград. Дуже приємно їсти, реально смачний, дуже сочний. І ягода така ще тверденька. Потім риночний в мене двадцять сім відсотків. Дуже солодюща ягода. Я не думав, що він буде такий. Я довольний. Я його буду далі вирощувати, і мені він дуже подобається. Молдова двадцять шість відсотків, хоча міряв Молдову восени, десь було двадцять два відсотки, двадцять — двадцять два. Не знаю, через що, може, вона полежала і цукор трохи концентрувався, але двадцять шість відсотків, кілька разів переміряв. Потім смакота двадцять два — двадцять три відсотки. Е, вкусняшка, це е, ще її правильно, мабуть, називається, це Бачинського Анатолія. І подарок Ірині Вишневецького двадцять вісім відсотків.
Я кілька разів пере, передивлювався, можливо, вона вже зав'яне, ця е, ізюмиться ягода, і, і вона така солодка, но ну просто нудна. Ось. Дуже смачна ягода. Я вам покажу ближче на камеру. Ось подивіться на сонці, яка консистенція, яка вона в розрізі. Сочна, смачна ягода. Ось. Друзі, винесу я виноград свій розрізаний на сонечко, покажу вам ближче. Ось така ягода, дуже, дуже смачнюща, гарнюща, солодюща, друзі. Я задоволений. Ну, хто працює, той і має, як кажуть. Дивіться, друзі, хто хоче е, е, мати виноград на зберігання, садіть, прививайте е, відповідні селекційні форми і будете мати е, в себе вдома виноград, вирощений власноруч. На цьому я хочу завершити своє коротеньке відео. Хочу побажати всім гарного дня, гарного нового року, мирного нового року. Всім бажаю українцям перемоги. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, ставте вподобайки. Адже е, з цього моменту е, в мене е, починається новий е, е, виноградний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Багато є планів у мене на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але ж е, дуже обережно я це все планую, тому що зараз такий час. Будемо старатися.